Привіт! Це коротке відео буде про trip в 5 днів по Афінам, і я розкажу про бюджетні місця, ресторанчики, про якісь визначні місця, можливо, про які ви не знаєте, а також про готель, який треба зафіксувати як найжахливіший готель. Ну що ж, погнали, у нас 21 лютого і плюс 5 градусів. І так, перше кафе – це було Largo Pizzeria. Тут було надзвичайно смачно, особливо паста. Вона була якась незвичайна і ціни дуже приємні. Так, наше друге розчарування після погоди – це готель Дірос. Запам'ятайте його і внесіть в чорний список, і ніколи сюди не заселяйтесь.
Я хочу додому.
Це був дуже брудний номер із брудними рушниками. Скрізь був бруд і пил, і взагалі було дуже стрьомно. Дякувати Богу, взагалі був туалет в кімнаті з душем, але він був напівзруйнований, не працювало тримач для душу, і взагалі там було дуже неприємно.
Будуть в ополонці купатися.
Побили все, поламали. Хазяї забрали.
Ну, незважаючи на те, що ми були дуже втомлені після дороги, ми пішли в магазин, купили хлорку і почали все вимивати, ну, тому що там прям геть було гидко. Ось запам'ятайте цю вулицю, по ній краще ввечері не ходити, тому що ви можете побачити різноманітних персонажів від дивних повій до бомжів і трансвеститів. Але був прикол, що навіть в цьому районі була кав'ярня з дуже приємними цінами і дуже смачною випічкою, і ось такими сніданками. Загалом це дуже радувало вранці. І в цій кав'ярні діє якась система знижок, тому що на кожен товар одна ціна, а коли ти купуєш все як сніданок, то все виходить набагато дешевше. Ну, на ранок ми зрозуміли, що ми більше не зможемо жити в цьому готелі, враховуючи, що ми начитались відгуків від інших жильців і просто тупо з'їжджаємо звідси. Хоча гроші не повертають і навіть не спитали, чому з'їжджаємо.
Бу, злякався, не бійся.
Але я думаю, що це у них дуже часта процедура. Ось ви бачите вулицю, на якій знаходиться цей готель. Напевно, ми після дороги були занадто втомлені, щоб звернути увагу саме на цю місцевість. Ну і ось наш маршрут до нашого нового готелю, до апартаментів.
А супер, ми пройшли майже 2 кілометри і ось наш готель. Також вулиці не дуже привітні, але тут також є кав'ярня з дуже приємними цінами і їхніми грецькими смаколиками. Насправді дуже дешево і смачно. Варто спробувати однозначно. Ну і одразу ми заходимо в нові апартаменти, щоб перевірити, як же тут все. Скидаємо речі і вирушаємо мандрувати далі по Афінам. Так, до речі, ми обрали номер пентхаус, але він оказався не найвищим і трошки розчарував вид. Але було чисто і охайно. Ми вирішили одразу поснідати перед екскурсією. І ось ви бачите салати просто нереально великих розмірів. Це салат «Цезарь», і він був дуже смачний. Обігрівається все ось такими газовими балонами. Ось так називається це кафе. Я, на жаль, його не вимовлю. Враховуючи, що це був найхолодніший тиждень за весь рік, то ось ці обігрівачі дуже рятували. Ось нам принесли ще яєшню. Порції надзвичайно великі, насправді на одну людину це дуже багато. І також хочу зауважити, що завжди на стіл ставлять воду. Якщо це в бутилках вода, то ви за неї маєте заплатити від євро до 2. Якщо це вода налита просто в кувшин, то вона має бути безкоштовно. Також в деяких кафе ви можете отримати компліменти від кухаря. Поки ми сиділи в цьому кафе, тут відбувалось якесь святкування. Я так думаю, що це їхнє традиційне. Дуже було цікаво спостерігати. Тут були автентичні костюми та музикальні інструменти. Перше на шляху, що ви побачите, це Адріанова бібліотека. Сьогодні від неї залишились лише руїни. Деякі історики та археологи припускають, що частина знань, які зберігалися в бібліотеці, була втрачена назавжди після її руйнувань. Це стало основою для багатьох міфів і спекуляцій про те, що бібліотека містила секрети стародавніх вчених, які могли б змінити хід історії.
Наступною архітектурною знахідкою на шляху до Акрополя це буде Одеон Ірода Античного. Одеон був збудований у 161 році нашої ери римським консулом Іродом Аттиком на честь своєї покійної дружини Регіли, як місце для проведення музичних і театральних виступів. Одеон був спроєктований як велика амфітеатральна будівля, що вміщувала до 5000 глядачів. Він мав дерев'яний дах, щоб забезпечити акустику та захистити публіку від дощу. Дах не зберігся, але залишки структури все ще вражають. Одеон Ірода славиться своєю неперевершеною акустикою. У 1950-х роках він був відновлений і з того часу служить місцем для різноманітних культурних подій, включаючи вистави, концерти та опери. Є легенда, що коли Ірод Аттик збудував Одеон на честь своєї дружини, він був настільки засмучений її смертю, що наказав зробити цей театр найбільшим і найрозкішнішим у світі, щоб її пам'ять залишилась живою вічно. Часто говорять, що він прагнув показати, як сильно він любив свою дружину, і що Одеон був символом його глибокої відданості. Також є ще одна цікава легенда, і вона полягає в тому, що в Одеоні існує таємний підземний тунель, що веде до самого Акрополя. Цей тунель, за переказами, використовувався для втечі або приховування великих скарбів, хоча ніяких доказів цього підземного ходу немає. Місцеві жителі часто згадують про це як частину стародавньої магії цього місця. Піднімаючись вище, ми доходимо до Бульєйських воріт, ворота Бюле. Це частина стародавнього Афінського Акрополя, які мають важливе історичне значення. Вони були збудовані в кінці V століття до нашої ери під час правління Перікла і є однією з основних входів до Акрополя. Назва походить від слова «буле», що означає «рада», оскільки ворота використовувались до доступу до будівлі Бюлеутеріону, де збирались члени Афінської ради, органу, який займався важливими політичними справами. Ну і нарешті ми підходимо до Акрополя. Акрополь – це не одна споруда, а цілий архітектурний комплекс, що включає кілька важливих споруд, серед яких це Парфенон, Ерехтейон, Пропілей та Афінський храм Афіни Ніки. Є легенда, що на самому Акрополі, в самому серці Парфенону, захований святий камінь, камінь Афіни. Його існування підтверджують стародавні тексти, і це місце вважається магічним. Метро порадувало ціною, всього євро 20 за 90 хвилин. Можна також взяти просто на дві поїздки, але краще обирати маршрут автобусом або трамваєм, бо тут було дуже брудно.
От чорт. Тихо, тихо. Зараз. Я взяти, будь ласка, спокійно. Я взяти, обережно, він кусатися.
Чувак, що ти виробляєш?
Спокійно.
До речі, будьте уважними на дорозі, тому що тут нереально скажений трафік і іноді машини не зупиняються навіть на червоний колір. А потім наші друзі нам вирішили показати Афіни з різних сторін. Ми нарешті вибралися з нашого злощавого райончику із страшними типами. Ось, і ми вирушаємо до району Маріна. Там дуже багато яхт припаркованих, а також вуличка із різноманітними ресторанами з різною кухнею. Ось тут починаються ресторани протяжністю декілька кілометрів. Вони, в принципі, однотипні, але що саме більше бісить, що ти не можеш спокійно підійти до меню подивитись, тому що тут стоїть зазивайло і прям починає з тобою одразу балакати, одразу пропонувати якісь страви, набір страв якихось просто починають перечисляти. І це дуже заважає, тому що ти навіть не можеш розібратись в цьому меню, тому що більшість меню їхньою грецькою мовою, не всі на вулиці дублюються англійською.
Це треба, все нормально. Я до цього ставлюся дуже. Нехай.
Ну, ми нарешті обрали цей ресторанчик. І що саме дивне, що тут ціни набагато дешевші, ніж в самому центрі Афін. Хоча це вважається елітним районом. І тут, ну, в сезон, так, тут, напевно, ціни інші, це треба дивитись. От. Також було дуже смачно, але порції не настільки великі, як в попередніх ресторанах.
Обід тут, вечеря, я все оцінюю.
Ну і далі ми відправляємось в наступний день. Дуже випадково ми натрапили на ось таку кондитерську Мона Ліза, і вона була надзвичайно цікавою. З вулиці видно було шоколадні гобелени на стінах, і це щось звучало набагато. Взагалі якось було заходити сюди не дуже, тому що я думала, що тут дуже великі ціни. Але насправді ціни помірні, як в туристичному місці. Ми замовили такі вафлі. Також можна купити купу всякого, що пропонують на вітрині. І що прикольно, але я цього не побачила, це вже мені пізніше сказав чоловік, що якщо далі пройти по залу, то можна побачити саму кондитерську, як виготовляється все.
Так, потім ми заблукали і випадково знайшли вежу вітрів. Це найдавніша відома метеорологічна обсерваторія у світі, побудована у другому столітті до нашої ери. Вежа має восьмикутну форму і орієнтована за сторонами світу. Її висота 12 метрів, а діаметр 8. Вона використовувалась як сонячний годинник, на кожній з восьми сторін були металеві стрижні, за якими визначали час за тінню. Також як водяний годинник, усередині вежі був механізм, що працював на воді, допомагав визначити час навіть вночі. І слугував як метеорологічна станція, це рельєфні зображення богів вітру на стінах вежі, які показували напрямок вітру. Ну, ввечері знову були якісь дійства, ми так і не зрозуміли, що відбувалось, але це, напевно, було щось грецьке, якесь свято чи щось традиційне, я не знаю, але усі співали з ввімкненими телефонами, це все знімали і всім було дуже весело. Це продлилось хвилин 10, і потім всі просто розійшлись далі. І по вулиці з сувенірними лавками ми знайшли ось цей магазин, зайшли вглиб до нього і натрапили на таку незвичайну штуку, що можна просто роздрукувати футболки в будь-якому розмірі, які є в наявності, але там є всі, напевно, розміри. От, і з будь-яким принтом ви вибираєте з каталогу або з вітрини, і прикольно. Ми зробили такі сувеніри своїм дітям, якраз в тому кольорі, які вони люблять, і з, відповідно, малюнками, які б їм сподобались. Ціна однієї футболки була 10 євро. Це плюс-мінус така ж ціна, як і по всім Афінам. Можна знайти за 5 євро футболки, але це варіанти, які були на вітрині і вони вигоріли. Так, тут ми п'ємо каву і шуруємо в наступний день. Так, я давно хотіла потрапити на цей ринок, щоб знайти там рапанів. Дуже хочу рапанів, як у нас в Україні, в Криму. Але, на жаль, там не було рапанів, було купа морепродуктів, купа різного м'яса, але, як сказав мій чоловік, що це царство мертвих. І прям там дуже моторошно було.
Ну, краще туди не ходити, якщо вам не треба щось прям свіжакове купити. От, постійно збризкують водою морепродукти, тому будьте обережні, тому що продавцям байдуже на покупців, вони просто розбризкують, льопають. І все дуже воняє, прям ти виходиш оттуда і тобі хочеться подихати свіжим повітрям. Так, ми звідти вийшли і недалеко знайшли новий ресторанчик. Також він нам сподобався тим, що тут був сир халумі на грилі, і ми саме його хотіли спробувати в Греції, тому, звичайно, ми його замовили, замовили ще якісь інші страви. От. І ціни, в принципі, стандартні ціни, як по всьому туристичному центральному району. Так, нам принесли грецький салат, сир халумі, запечений на грилі. До речі, у них не нарізають сир взагалі, або розрізають на дві частини, або просто одним бруском кладуть. От, і всього там 5-4 оливки на весь салат. І ось такими великими шматками нарізають овочі. А собі я замовила плов з мідіями, і мене дуже вразили мідії, тому що вони були дуже соковиті і дуже м'які, прям відчувала, що вони були щойно виловлені, дуже свіжі і смачні. Ну і також комплімент від кухаря безкоштовно. Випадково потрапили на Біг Базар, це блошиний ринок. Дуже багато всього, ціни, ну, можна торгуватися, я думаю, що вони там заради цього саме і стоять. Але очі розбігаються, якщо у вас є час, то можна там походити, подивитися, пошукати щось цікавеньке. Але насправді у нас були обмеження по часу, тому що ми хотіли багато ще чого встигнути, багато подивитись місць, тому ми пішли.
Наступне наше місце – це була в'язниця Сократа, але, нажаль, я не зняла відео, чомусь забула. І якщо далі піднятись від цієї в'язниці по стежці вгору, то ви вийдете на ось такий оглядовий майданчик, де можна побачити Афіни з усіх сторін. І також, якщо ви потрапите на захід сонця, то дуже гарно буде виглядати Акрополь, який підсвічується, адже Акрополь можна відвідувати лише до 4:30. Далі він зачиняється. Ну і взагалі майте на увазі, що всі такі історичні пам'ятки, останній вхід в 16:30.
Ну і ось уже в передостанній день ми знайшли шикарний ресторан. Трішки кусалось по ціні, але, напевно, воно того було варте, тому що тут великий вибір сирів, великий вибір риби, морепродуктів та взагалі всього. Якщо загалом в усіх ресторанах середня ціна десь 50 євро на 4 людини, то тут у нас чек був на 100 євро. Трішки дороговато, але варто було спробувати. До речі, тут сир мені не сподобався саме в цій тарілці, тому що він якось приготований був неправильно. Але здивували тут долма та деруни з кабачками. Потім стало на вулиці трішки тепліше, і ми вирішили пройтись вечірнім містом, тому що було насправді дуже все гарно, все світилось, як на Різдво. І десь в самому кінці ось цієї туристичної вулички ми знайшли дуже прикольну кав'ярню, де продавалось морозиво. І, звичайно, ми не могли поїхати додому, не спробувавши морозиво в Афінах, тому що дуже багато відгуків, що саме тут морозиво дуже-дуже смачне. Ну і насправді це так. Однозначно, греки та італійці знають толк в морозиві і обов'язково спробуйте. Ще обов'язково завітайте до цього кафе Little Cook, тому що його наряджають кожен місяць по-різному, і ви отримаєте ось таку безкоштовну фотозону для ваших фото та відео.
Також цікавий факт про Афіни. В деяких вуличках ввечері ви зможете побачити ось такі дивні коридори з яскравим освітленням. Знаєте, що в найдревнішому місті на вас чатують жінки з найдревнішою професією. І загалом в Афінах більше 20 тисяч нелегальних працівниць цієї професії. Ну і взагалі обходьте ці місця краще іншою стороною.
Привіт, пупсику. Ти маєш піти зі мною і негайно.
Ну і останнє, що ми захотіли відвідати, це перше афінське кладовище. Це головний і найстаріший цвинтар Афін, відкритий у 1837 році. Воно вважається одним із найкрасивіших кладовищ Європи через свою архітектуру, скульптури та меморіали. Тут поховані видатні грецькі політики, митці та громадські діячі. Тут знаходиться статуя «Спляча дівчина». Це одна з найвідоміших скульптур кладовища. Вона створена у пам'ять про померлу Софію Афендракі. Вона символізує спокійний сон після смерті.
Також тут багато вражаючих надгробків у неокласичному стилі, створених відомими скульпторами. Ми не фанати таких місць, але дуже цікаво було походити. Особливо ми знайшли якусь сім'ю, де вказані лише імена, без дат, без нічого, і з масонськими знаками. Дуже цікаво. Можете завітати для різноманіття, але воно не зрівняється з парижським Пер-Лашез. Ну, а прощальну вечерю ми відсвяткували в цьому шведському ресторанчику, де платиш за вхід 15 євро і їси все, що хочеш, поки тобі поміщається. Але насправді воно не з шведським столом, а тобі дають меню, і ти по меню вже собі замовляєш страви. Також дуже порадувало, що напої входять в ціну, в ці 15 євро за одну особу. І насправді все було дуже смачно, але тут дуже багато смаженої фрі їжі. Ну і багато ти не з'їси. Але, в принципі, напевно, на це і розраховано. Ну і підбиваючи підсумки, я можу сказати, що Афіни варто відвідати хоча б раз в житті. І для нас, так як ми не особливо любимо пляжі і жару, то ми обрали найкращий період, тому що коли ми відлітали вже назад, 26 лютого, була вже спека. Було понад 20 градусів. Також в зимовий період часу тут діють знижки на усі екскурсії, на усі визначні місця, і ціни на проживання в готелях також вдвічі менші. Тому я вважаю, це найкращий час для мандрівок в Грецію. Хоча, якщо вас цікавлять, наприклад, переплави на інші острови, то в такий час не працюють пароми та катери. Тому майте це на увазі. Але ви можете перелетіти літаком на деякі острови. Ну і ще найголовніше, це, напевно, обирайте готелі, спочатку прочитавши відгуки, щоб не потрапити в таке, як ми. От. Ну, усім чао! Сподіваюсь, що вам було корисним це відео. А ми відправляємось додому.